Боже, друзі, це жахливо. Ми попали в якусь, я навіть не знаю де. Все перевертається, якась буря чи що. Нам ще трошки додому, але це дуже страшно. Боже, дивіться, що робиться. Господи. Біжимо браму швидко закрити. Господи, що робиться? Нехай Бог милує. У нас ще навіть таке не було. Що, зігнуло? Давай. Боже, це капець.
А Артур де?
Я не знаю. А ти подивися, де Артур? Дивіться, що робить. Але буря.
Де Артур?
А де Артур? Артура нема? Машини навіть їхати не можуть. Хоч би той горіх ще не розколовся, не впав на мене. О, Боже. Який страх Господній. Ти що робить? Гілка вон вломана з цього. Бачиш? Вон внизу. Та то, Боже, півбіди з гілку. Наше, як назло, Артур десь пішов. Просто жах, просто жах, друзі, що твориться, просто жах. Боже, води стільки, що аж фура перевертає, переливає через паркан. Це можеш уявити? Коротше, фест. Коротше, фест, друзі. Було, ще є наразі, але було дуже страшно. Гучно, страшно. Вітер взагалі. Дивіться, що в нас води наляло. Це ми тільки приїхали зі ставку, добре, що виїхали. Ледь, ледь браму закрило, не дало закривати. Воно такою його мотиляло тою брамою. Було би вирвало, якби не закрили. А що саме гірше, що Артур пішов гуляти. Пішов гуляти десь там в місті, в якомусь під'їзді стоїть. Вже чекаємо, щоб настав дощ, зараз поїдемо і його заберемо.
Момент, видите, як тут так раз і може бути біда. Ніби зараз дуже часто, що вон гілка. Дивіться, бачите? Проїжджає фура. У нас високий паркан, у нас не маленький цей паркан. Той мур. І бачите, скільки води, аж фура закидає сюди ту воду. Вломало тільки гілку від того. Думала, що він розколиться, певно, той горіх. Страшне. Ніби помало настає. Заїхали в Теребовлю, виїхали з села, і так би тая хмара нас обминала. Кажу, десь так на Тернопіль йде чи що. А вона на Теребовлю йшла. І вже на світлофорі було зелене світло, тобто ми могли їхати. Вибіг собака великий. Ну, прям міліметр, були б збили того собаку. Було так темно, і такий вітер почався, хто зна що, люди почали втікати в різні сторони. Але ні, слава Богу, дивилася в цей, ніби нічого. І я, знаєте, якось такого раптового шоку дістала. <laughs> Кажу до чоловіка: зупиняйся де-небудь, зупиняйся, ну, бо вже нічого не було видно. Почало все крутити, почало листя все летіти. Моментально поробилося таке страшне. Отак, отак, знаєте, за минуту може зробити біди. За минуту. Добре, що ми вернулися. Зараз поїдемо по Артура, заберемо Артура десь комусь. Пішов гуляти. Пішов гуляти, добре, що велосипеда не брав. І десь там забіг теж в цей якийсь під'їзд, каже, чекає. Зараз ми. Я думаю, що вже можна їхати. Вже ніби менше більше. Господи Боже, що то таке? А то такої з аномальної такої жари, знаєте, була жара, жара, жара. А тут отаке робиться. Добре, гайда, ми по дитину. Як розвиднілося. Я йду дивитися, що наробило. А, то, що капець пливає, то дурне. Ага, сміття. Чекайте, бо не фокусує. Зараз. Так, сміття там аж, це нормально. Далі. А то, що гілку вломало, то ніби все добре. Але ми закривали ту браму, боже. Воно аж вигнуло оцей во штир, що є, бачите? Воно вигнуло аж в другу сторону. Ми його рівняємо на ходу. Дощ лляє. О, Господи. А, річка тече. Річка. Капець. Дивіться. Яка річечка. Нормально так. Нормально.
Добре. Їдемо, їдемо, хоч дитину заберемо. Я порозкидало, дивіться, що наробило. Переїхати не годен. Страшне, тут річка. Фест наробило. Так, Артура забрали. Артур, привітайся. Мокрий? До ниточки. О, попав. Ой, які калабаньки. Річечка. Щебйонки скільки нагорнуло в центрі міста, бачите? Тут взагалі не було, тут все було гладенько, купа щебйонки. Все, слава Богу, вдома. Слава Богу, вдома, але... На, на парасолю. Зараз знов намокнеш. Почалася друга хвиля. Артур, тобі треба парасолі чи не треба? Чує, він каже, йому треба, він же і так всій мокрий. Але вже маємо надію, що може не буде таке, бо вже нема такого чорного. Ми ще тут все веземо, диви, який мокрий, як плющ. Все, і повністю, як до ниточки. А ти рюкзак мав якийсь? А, там до ниточки змок. Гіляку вломало, правда, то від сусідів. Грушка стара. Але то дурне, що гіляку вломало. Он, бачите, все, дріт на землі, не знати від чого. Від чого той дріт йде. Чи електрика, чи що. Кабель, бачите. Має бути натягнений. Все, все і висить. Через то, певно, світла нема. Добре, друзі, усе. Ось такий був у нас, можна сказати, вечір неділі. Бо почалося десь від 7 години. І зараз не знаю. Ну, як почалася та вся буря, то все, то було настільки темно, що таке враження, я казала, що це ніби половина 10-ї, а не 7-ма. Ну, в моменті. Дякуємо Богу, що на тому сталося. Воно десь ще й далі пішло, ще гірше зробило, але це якось, знаєте, такий раптовий шок. Ну нічого, нічого. Дивіться, що на подвір'ї робиться. Листки, бички, все, якісь камінчики, все, все намололо. Нічого. То я поприбираю. Добре, все, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все буде добре. До завтра. Па-па, друзі.